Що це за конфлікти? Що, що, що це таке? І взагалі, що буде з добровольчими загонами в Україні? Ваше бачення?
По-перше, почати треба з того, що добровольці і волонтери, вони відіграли надзвичайно важливу роль на початковому етапі війни, коли Україна фактично не мала своїх збройних сил. І е, тоді, коли були цілі пусті ділянки фронту, е, хлопці зі зброєю в руках встали, захистили е, незалежність, зупинили наступ. Ми надзвичайно вдячні. Так були дійсно ці часи важкі, і вони взяли на себе перший удар. Це взагалі унікальне українське явище. Волонтери і добровольці. Левова частина добровольців воює в Збройних силах України. Лише під час четвертої хвилі мобілізації кожен восьмий мобілізований був добровольцем. Це велика армія добровольців, яка зі зброєю в руках захищає українську державу. Добровольчі батальйони. Дійсно, на початку їх кількість була дуже великою. І поставлене завдання для того, щоб забезпечити єдине і ефективне командування і координацію дій всіх військових підрозділів, було запропонований план, коли кожному було запропоновано влитися до лав Збройних сил України, Національної гвардії, підрозділів Міністерства внутрішніх справ, інших підрозділів. А вся ця програма блискуче реалізована. І славетні добровольчі підрозділи, я не знаю, там Азова, Дніпра один, інших, Києва, Київ один та інших, вони інтегровані кожен до відповідного там силового чи оборонного підрозділу і дуже ефективно воюють, захищають або виконують інше завдання, яке ставиться командуванням. Залишилося один підрозділ. Один. Я вважаю, що процес відбувався дуже позитивно. Дуже вдячний народному депутату Дмитру Ярошу, який декілька тижнів тому став радником на громадських засадах начальника Генерального штабу, і розпочався процес, той самий ж, як і по інших підрозділах, інтеграції. Я впевнений, що він буде продовжений. Є дві складових, які є надзвичайно важливі. Позиція перша. Ніколи український солдат, український воїн не буде стріляти в свого побратима. Це штучна і провокаційна теза, яка там протягом вчорашнього дня намагалася розповсюдитись для того, щоб розкачати лодку, продемонструвати нібито внутрішній конфлікт всередині України, якого немає. І друга позиція.
Дмитро, він пройшов дуже важливий бойовий шлях всім підрозділом. За вчорашній день з'явилася купка політиканів, яка намагається розкачати цю лодку і внести дуже важливу політичну складову в цей конфлікт. Цього не буде. І я впевнений в тому, що ми всі зацікавлені, щоб будь-яких незаконних збройних формувань, будь-яких людей зі зброєю, яку нікому не підпорядковані, які, використовуючи святе ім'я добровольця, роблять інші справи. Ми бачили це, коли прикривалися і Дніпром, і Айдаром, і іншими, і Донбасом. І на сьогоднішній день буде відновлено єдине командування. Бійці мають право прийняти те рішення, яке вони вважають за необхідне, або до Збройних сил, до, до Нацгвардії, до Ем Ве Ес, або, якщо ні, то ставиться питання і щодо резерву. Прошу дуже, є закон, який поданий мною, і який передбачає створення першої черги резерву. Ласкаво просимо туди. Вибір залишається за тими хлопцями, які е, героїчно захищали. Ми знаємо там роль під Пісками разом з е, десантниками, разом з дев'яносто третьою бригадою, разом з сімдесят дев'ятою, двадцять п'ятою. Героїчні підрозділи ми бачили на минулому тижні в Широкому Лані. Я впевнений, що саме так і буде. І це буде предметом моєї прискіпливої уваги. Зокрема, наприклад, у нас є величезна кількість молодшого командного составу, сержантів і старшин, прапорщиків, які, не маючи вищої освіти, за рік дуже добре себе зарекомендували і мають величезний бойовий досвід. Наступного тижня я звернусь до Верховної Ради для того, щоб і звернусь до Міністерства оборони, щоб створити е, короткотермінові командні курси для підготовки молодших офіцерів, де через декілька місяців інтенсивних навчань ці бійці, які мають величезний бойовий досвід і дуже добре себе зарекомендували в бою, для створення соціального ліфту, для створення можливості розвитку, е, е, мали можливість закінчити курси і отримати перше офіцерське звання молодших лейтенантів. З цим же можна командувати взводами, цим же можна е, повністю використати цей досвід. І мені потрібен досвід добровольців з добровольчих батальйонів. Вони мають бути і прикладом патріотизму, і прикладом бойового навчання в регулярних частинах е, е, Збройних сил.